Всім привіт! Я перше, що хочу сказати, що якщо вийшло це відео, це вже моя третя спроба <laughs> зняти це відео, але якщо воно вийшло на Ютубі, то Бог великий, Бог сильний, Бог робить свої справи в моєму житті. І я сподіваюся, ви помічаєте це в вашому. І сьогодні я хотіла би сказати такий меседж, який я бачу в Слові Божому, який я помічаю. Тривоги і переживання – це абсолютно нормально. Вони нас постійно спіткають по життю, але Ісус нас закликає керуватися вірою. І це непросто, тому що навіть тоді, коли вже Бог тобі сказав, підеш туди, зробиш те, я маю на тебе план, він буде ось таким, це не означає, що сумніви не підходять. У мене в житті так буває, я вже знаю, що Бог мене веде в місце деяке. Я вже знаю, що Бог благословив і фінансами, і всім, але сумніви, вони завжди мають місце бути. І я помітила таку деталь, що віра, вона в нас завжди є. Чому? Тому що написано в Луки, і не тільки в Луки, але можу вам зачитати з Луки, написано, що хоч і гірчичне зернятко, якщо є у вас віра, то ти зможеш сказати смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, і вона послухає вас. Тобто для цього не потрібна велика віра, маленька віра у нас у кожного є. Просто питання, чим ми нею керуємось. Така ситуація, що віра і невір'я, або віра і сумніви, вони завжди присутні. У нашому розумі завжди йде боротьба за ці дві сторони. І часом буває, ми віримо, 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 і потім стаємо на сторону невір'я або на сторону сумнівів, і потім перестаємо рухатися вірою. Це не означає, що віри в нас уже немає. Це не означає, що ми не віримо в Бога, що Він для нас не існує, що ми не маємо з ним відносин. Це означає тільки одне, що ми просто цією вірою перестали керуватися. А чому? Тому що дьявол намагається пришвидшити наш темп. У Бога є план на наше життя, на всі періоди, які в нашому житті мають статися. І коли цей план в дії, у Бога на кожний період є таймінг. І коли Господь знає, що зараз я в цьому періоді, я його маю пройти отакий відрізок часу, диявол говорить: ні, тобі вже зараз треба спішити в інший період. Отам буде краще, отам буде воно, отам буде життя. І ти вже починаєш про це думати, і ти вже починаєш Бога просити багато благать і казати: Господь, мені вже треба, мені вже треба ось це, мені вже треба ось те. І ти починаєш на цьому концентруватися, потім з'являється тривога. Чому? Тому що коли ти віру відкладаєш і починаєш ці всі ситуації, які мають відбутися в твоєму житті в майбутньому, намагаєшся їх зараз, щоб вони стали, їх прискорити, щоб зараз все сталося. І ми вже цього настільки сильно хочемо, що ми вже забуваємо про те, що Бог мав план, ми вже забуваємо про те, що ми рухалися вірою, і вже нам потрібно все сьогодні і зараз. А звичайно, що цього не стається, тому що ми добровільно віддали своє життя в руки Бога. І якщо ми віддали життя в руки Бога, то Бог і веде нас. А А його план зараз зовсім інший. А так як ми переключилися з віри на сферу невір'я, або я сама своїм розумом все зроблю, а воно в житті не відбувається. І тоді ти починаєш дорікати, тоді ти починаєш турбуватися, тоді смуток, тоді розчарування. Але Бог, уявіть собі, як Бог на це все дивиться, коли Він має план, Він дивиться на нього, Він досконалий, і Він через нас має план благословляти інших, Він через нас має план нести Слово Боже іншим. А ми такі, ну, оцей період треба, щоб швидше прийшов, тому що я вже хочу ось той період. І це, звичайно, не стається, тому що в Божому плані ще побути мені в попередньому періоді деякий час. Але я вже хочу наступний період, і це вже обов'язково, і це вже сьогодні, і це вже ось я зараз помолилася, і вже зараз должно статися. Якщо я не помолилася, значить, у мене віри не вистачає. І якщо я помолилася, і воно не сталося, значить, у мене віри не вистачає. Чому? У тебе віри вистачає, все добре з твоєю вірою. Це диявол намагається тебе збити. Це диявол намагається тобі сказати те, чого не існує. Він намагається нав'язати тобі таймінг свій. Тоді, коли ти одного разу сказав: Господь, я йду за тобою, я обіцяю тобі служити, і я приймаю твій таймінг і твої плани на моє життя. І тут диявол тобі нав'язує свої плани, що все, що Бог напланував, має статися вже сьогодні, вже завтра, вже ось тут, найближчим часом. Якщо не найближчим часом, значить, це не від Бога. Це абсолютно брехня диявола. І я хочу вам сказати і вас надихнути на це. Не керуйтеся, не керуйтеся сумнівами, не керуйтеся невір'ям, тремтінням, яке часом в серці в нас буває, або страхом, тому що щось не відбувається, і вже Бог нас не чує, ми вже думаємо, що це не Божа воля, що ми за ним йдемо. Написано так в 12 розділі Луки: «Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитеся?» Ісус нам на цьому наголошує. Навіщо ти журишся про речі, за які ти не відповідальний? Якщо Господу ти віддав або віддала своє життя, присвятила його для Бога, для того, щоб виконувати Його волю, Його покликання для мого життя, чому я журюсь, що щось не відбувається? У Бога все відбувається, у Бога все вчасно. Це у мене в голові все невчасно. Чому? Тому що я віру залишаю десь на стороні і починаю керуватися чимось іншим. А диявол тут як тут, він вміє говорити з людьми, він вміє показувати, він вміє на свою сторону переводити і так далі. Тому я благословляю вас. Помічайте Божі справи в вашому житті, керуйтеся вірою і ніколи не здавайтеся. Нехай диявол не керує вашим розумом, нехай його думки залишаться з ним, а вашими думками і ваші думки будуть скеровані на Бога, ваші думки будуть від Духа Святого. І я вас на це благословляю. Просто вивчайте Слово Боже. Тоді, коли це Слово стає для тебе живим, тоді, коли ти намагаєшся зрозуміти, що Бог хотів сказати через цю притчу або через ці декілька віршів, який сенс закладений в цих віршах, шукайте цей сенс. І Господь вашу віру буде підкріпляти. Я вас благословляю. Дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. І нехай Господь буде з вами.